Вуличками Сент-Джона. Центр, старе місто, будівлі старі. Але цікаво, бо все їдемо там, де індустріальна сторона, де сучасне. А тут можна побачити будівлі. Бачите, які цегляні, головне цегляні. Зараз такі не будують. Зараз такого немає. Зараз як сірникові коробочки, або ось такі з цементу, бачите, попереду. І який будинок, це вже сучасний, це вже там цемент, скло і вся краса.